Доброго дня! Сьогодні у нас 29 квітня. Мене звати Юрій, я являюсь менеджером з продажу сільгосптехніки компанії «ТЕХНОТОРГ». Ми знаходимося на полях Вінниччини. Сьогодні ми проводимо демо-показ сівалки Claydon. Сіємо соняшник з міжряддям на 20. Без попереднього обробітку, попередник у нас соя. Компанія «ТЕХНОТОРГ» є офіційним ексклюзивним дистриб'ютором бренду Claydon з 2017 року. Унікальність даної сівалки полягає у тому, що вона проводить комплекс робіт за один прохід без попереднього обробітку, висіває вам насіння, також закладає добрива. До того ж, добрива може закладати в два горизонти, як під насінину, так і в горизонт насіниною або трошки вище. Сам виробник цієї сівалки назвав цю технологію Opti-Till, тобто як оптимальний обробіток. Нічого зайвого і оптимальні витрати для посіву насіння. В чому саме полягає це? У її робочих органах. У нас спереді йде прорізний диск, колтер, за ним йде рихляче долото. Передній диск допомагає прорізати пожнивні рештки, полегшити прохід до лота. Долото легко регулюється на глибину до 20 см. Долото робить дренажний канал шириною 2 см. Тобто це оптимальний така дренажний канал для того, щоб на дно борозди положити насіння. Звідти у нас підтягується волога, слідом іде стрільчата лапа, яка формує посівне ложе. За нею одразу видувається насіння, тобто навіть не за нею, а під лапу видувається насіння. Нам не страшні пожнивні рештки, бо вони проходять над лапою. Нам не страшні сухі і не страшні вологі умови. Що дає нам дренажний канал? Ще раз повторюся, те, що у нас легше насінині розвивати свою кореневу систему, тобто корінці тягнуться вниз, де лежить добриво і звідки підтягується волога. Це досить актуально в сьогоднішніх умовах, тобто це є сучасна сівалка, і це дуже актуально в посушливий літній період для посіву ріпаку. Також це оптимальні у нас витрати, тобто ми одразу після жнив ніяких додаткових операцій не проводимо, ми можемо одразу проводити посів. Прорізний диск, лапа, долото і все. І ми сіємо і закладаємо добриво, при цьому всьому, що зберігаємо вологу. В міжряді у нас зберігаються пожнивні рештки, які затримують вологу, також сприяють кращому сприйняттю вологи, ну і меншому випаровуванню.
Ну і також вони перегнивають, і це є як додаткове піддобрення, і також збереження родючості ґрунту, його вмісту гумусу. У міжряді у нас також зберігається і сама структурність, і капілярність ґрунту, тобто якщо навіть якісь сильні зливи, у нас насіння там не змиває, не вимиває, воно все, скажімо так, зберігається на своєму місці, проростає і в майбутньому дає гарний урожай. І ще одна важлива деталь. В даному випадку в сівалки ми бачимо, як робочі органи рознесені в два ряди. Це для того, щоб вона не забивалася, працюючи після соняшника, після інших великих пожнивних решток. На задній частині сівалки у нас знаходяться розрівнюючі такі лопатки і каток. У даному випадку у нас сівалка з шириною захвата 6 метрів. Вона агрегатується із трактором від 320 кінських сил. Продуктивність даної сівалки в середньому це десь 5 гектарів за годину. Тобто за робочу зміну там 8 годин це 40 гектарів. Бункер у нас йде на 5,5 тисяч літрів з поділом 60 на 40, де 60% насіння, 40% добрива. Сівалки Claydon бувають ще в інших модифікаціях. Ну, в даному випадку у нас 6 метрів, бувають ще 4 метри. 4 метри можливо бути в причіпному варіанті і під замовлення у навісному варіанті. Також є комплектація 3-метрова у навісному варіанті. Це сучасна сівалка, яка допомагає вам за один прохід без попереднього обробітку здійснити посів, закладення добрив, також зберегти вологу в ґрунті, оптимізувати ваші затрати на кількість операцій, в кінцевому результаті отримати більшу рентабельність. Ця сівалка є і досить універсальною, тому що вона може працювати і при класичному обробітку, тобто після оранки, культивації і так далі. Купити можна таку сівалку в мережі компанії «ТЕХНОТОРГ». Ми є офіційним дилером досить давно, маємо великий асортимент запчастин. А також є професійний сервіс, який при купівлі такої машини допоможе вам ввести її в експлуатацію, підготувати, налаштувати та навчити ваших механізаторів. На цьому полі завершуємо. Зустрінемось на інших полях, де зможемо показати вам ще багато інших наших класних агрегатів.